Олександр повільно, але з посмішкою робить крок за кроком. Замість ноги протез. На нього чекає складний процес реабілітації. Сашко отримав поранення під Мар'їнкою Донецької області. Уламки полетіли в ногу, коли побратим поруч підірвався на розтяжці.
Хтось з хлопців цепанув її, ото мені ззаді все влетіло. Там ще одному хлопцю залетів осколок, такий сантиметра три в ногу. Було зараження крові. Ну, там потрібно було вже вибирати або життя, або нога. Ну, звісно, нога. Мені замінили, замінили коліно, поставили титанове. І там було враження якраз в то коліно, осталася інфекція від землі. І вона зараз збушувала і десь приблизно два з половиною місяця нормально не може зажити.
Рідні батьки Олександра загинули, коли він був ще зовсім маленьким. Його всиновила інша родина, коли було чотирнадцять. Зараз їх в сім'ї десятеро сестер та братів. Після поранення необхідна була важка операція. З цим допомогли волонтери. А з чим допомогла тоді держава?
Коли я проходив В Л К, сиділи двоє людей. Один головний хірург і другий такий, ну, трошки молодший, то, також лікар. Він три рази казав, що давай ми йому продовжимо то В Л К, типу, його, ну, ще не можна списувати, щоб він долікувався. А от головний хірург, ну, він такий, видно, я не знаю, погана людина, каже, ні, списуємо і все.
Якщо спишуть, доліковуватися Олександру доведеться самому або ж знову сподіватися на волонтерів. Це один з таких реабілітаційних центрів. Організувати його допомогли так само волонтери.
Особенные люди, скажем так, с ограниченными. Ну, увидимся, да.
Мета реабілітологів – допомогти збагнути. Життя продовжується. Просто правила дещо змінилися.
Протезирование – это отлично, потому что э, медицина не стоит на месте, вплоть до того, что на три дэ принтере печатают кости. То есть протезы сейчас крутые. И ребята с протезами возвращаются опять в строй. То есть у меня есть, по крайней мере, из моих случаев, два парня, они после протезирования, после реабилитации, потому что нужно правильно выстроить скелет, чтобы не было проблем и со здоровой ногой, потому что идет пере-, пере-, перенагрузка, и мы страхуем ту ногу, которая или травмирована просто, или отсутствует. То есть выставляется, и человек может, да, ну, у нас ребята штурмовиками даже работают с, с одной ножкой.
Важливо, щоб держава дбала про своїх військових на всіх рівнях, починаючи ще з перших кроків в Т Ц К та В Л К, і думати, що буде після, і фізично, і ментально. І як би пафосно це не звучало, держава – це не щось абстрактне. Це кожен з нас. І ми маємо впоратися із цими викликами і залишатися людяними, гідними та вдячними.